Друзі, я Матюшенко Олексій, депутат Полтавської обласної ради. Зараз знаходжуся на дорозі Гадяч-Опішня і констатую факт, що вже другою полосою дорожнього покриття дійшли до першого Вельбівського поворота, вже пройшли і Лютенський поворот. Зараз уже фреза працює на півдороги до Вельбівки. По планах компанії «Енергетичне дорожнє будівництво», це київська компанія, яка зараз ремонтує цю дорогу. Замовником є агентство відновлення в Полтавській області. Дуже приємно, коли кожен займається своєю роботою. Держава виділила кошти, агентство відновлення Полтавської області нарешті почало займатися тою роботою. Звичайно, це велика підтримка і Державної агенції відновлення, яка звернула увагу на стан полтавських доріг. Депутати Полтавської обласної ради звернулися з тим, що погано працює агентство відновлення, взагалі тобі що взагалі не працює, не ремонтує дороги. Нас підтримали і, звичайно, військова адміністрація. Ну і в результаті ми бачимо те, що дорога почала ремонтуватися. п'ять кілометрів буде цієї дороги відремонтовано із е, першої точки, там від Лютенського поворота. Разом можемо зробити більше.